Значить, знову ж повертаємося, що
Так, в коридор, будь ласка, все.
Минуточку, я ще хочу вам.
Я, вибачте, я на секунду вийду.
Добре, дякую.
Алла Вікторівна, я зайду тоді після комісії.
А то такі баталії перекинувся на нас, ну блін, некрасиво, чесно.
Да, Сергій Анатолійович, давайте, будь ласка.
так, по Новодмитрівській гімназії стоїть питання такого ж плану про закриття закладу.
Да.
Основні показники по закладу маємо наступні. Значить, проектна потужність 120 осіб у закладі. Працює 12 у вас педагогів чи 11, Галина?
Зараз 10 уже.
10 педагогічних і 9 обслуговуючих, да, персоналу.
Ну, це якщо со сторожами там.
Да. Значить, щодо перспективної кількості дітей. На сьогодні, до речі, скільки у вас? Підскажіть, будь ласка.
Значить, сьогодні, на сьогоднішній день, цей навчальний рік ми закінчуємо 48, прораховували 47 орієнтовно слідуючий рік, але далі 43, 40 і пішло на спад.
Угу. Угу. Угу.
Тому, ну, якщо ви вже... Я можу далі говорити.
Да. Тут, ні, я продовжу, потім доповнити вже тоді.
Алла Георгіївна, вибачте, з урахуванням закордонників чи у вас таких нема?
Я хочу сказати,
У нас нема закордонників.
У вас таких нема.
У нас всі свої.
Опять же стоїть питання, дай Бог сьогодні-завтра закінчиться війна, вернуться люди, все везде розбомблено, будуть поселятися в села, там, де є цивілізація, де є школи, де є все,
Та нема закордонників.
Ну, тоді будемо відкривати.
а в нас воно все закрите. А ми потім не зможемо відкрити.
Чого?
Потому що потім відкрити буде дуже тяжело. Закрити можна подписью одною, а відкрити це потім треба відстаювати, я не знаю що.
Тому що треба буде акредитацію проходити, я так розумію. А?
Понимаєте?
Ліцензію треба отримати.
Ліцензію отримати, це і це довгий процес.
У нас...
чисто документально.
Протримать поки, ну, блін, поки закінчиться війна.
Як довго ремонтували.
Ну ми ж не знаємо, зрозумійте.
Зараз я... У нас
Я ж розумію,
Ну приїдуть люди, не
Новомихайлівська,
Це моя дочка
приїдуть.
Віталій, у
забере
ну 10
нас
вона.
вчителів, а ті хватає вчителів?
Новомихайлівська типова школа, ти, мабуть,
Ну, наприклад,
Ну, ваша
її знаєш.
Ну.
Свистуки були, ну там вже давно.
Вона просто призупинена. З'являться діти і
я вона за собою возить.
Ну призупинить,
пішли.
Да, але
хорошо. Давайте призупинимо.
Ну, зараз, ну,
Ну не ліквідувати.
дивіться, тут якраз згадувалася ця постанова 245, де із 1 вересня, да, заклади, юридичні особи, які мають другий ступінь і наповненість менше 45, з 1 вересня 2025 року фінансуватися з державного бюджету не будуть.
дочекаємось, давайте, Сергій Анатолійович. 26-го. 26-го, Сергій Анатолійович.
25.
26-й.
26.
Рік дається на громадське обговорення. І це, якщо ми не дамо цей рік, це буде порушення велике. Якщо ось філія ліквідовується без року, то нам дається рік, ось я вичитала це вже, бо це чисто вже тепер моє, дається рік, ми працюємо, скільки б дітей у нас
Вона як прийде.
І давайте піднімемо документ.
не було, і за рік громадське обговорення.
Ну, документ, постанову про фінансування.
26.
26.
У нас написано <clears throat> 26 межовий рік.
26. Якби ми в минулому році запустили процедуру, ми б на 21 вересня 25-го року вийшли, ну так, да.
Ну, а запустити процедуру ми повинні прийняти рішення.
Раніше, ну, за рік до.
Там, до 26-го року. Не 26-го, до.
1 вересня 26 рік. Це буде, у нас не буде гімназії, стопудово.
Да, значить, фінансування закладу будь-якого закладається на рік, правильно?
Да, ну якщо у нас на слідуючий 25-й рік 47 чоловік, тут взагалі нема про що балакати.
Тобто, якщо ми...
Вистачає учнів.
Ну, да, 45, а в нас буде 47 орієнтовно.
Да.
Але у мене друге питання. Чисто про ліквідацію я також проти. Зараз поясню чому. Не тому, що я там директор. Я вже пенсіонер, я завтра піду собі і так далі. У нас закон пише, який вийшов закон про освіту 2019 року. Там написано, що початкова школа у селах залишається до останнього учня. Це було перед війною. Тепер дивимося. На сьогоднішній день у нас зараз 16, через рік 18 початківців, ще через рік 22.
О.
Тобто підстав, от прямо нас зараз,
Ви початковою школою будете?
я пропоную таке своє бачення. Через рік ми стаємо початковою школою, і ще якийсь рік-два, поки дітки є, функціонує початкова школа.
Початково.
Початкова школа в оцю постанову про 45 і 60, там прям чорним виділено, що немає початкова школа, якщо вона стає юридичною особою, немає, ну, тоді кількість дітей не впливає, тому що навіть записано, я собі десь і виписала, що
Ну, викупіть. Початкова школа підпорядкування до якого закладу
Там
це в
буде?
25 дітей, вона фінансується.
До якого закладу буде підпорядкування
Якщо є
Ну, я не
початкової?
у початковій
знайшла цифру 25.
Їхня буде.
школі 25 дітей, тоді вона
До сьомого.
Це до...
фінансується. Да?
До якої школи вони будуть підпорядковуватися як ланка, початкова школа?
До своєї.
Ні, у нас буде просто юридична особа,
Першого рівня.
Окремо?
школа першого ступеня.
Да, і ми потім їх переводимо на автономію, і в них будуть кошти на 25 дітей, і в них все буде.
Організацію початкову школу, правильно, так?
Розумієте? Ну, да, це жарт такий, ну, заклад не виживе просто в
Ну, дивіться.
Поки що у нас рік є,
таких умовах.
Ні,
організацію.
Ні.
я ж не кажу на перспективу, там на 100 років.
Да.
Галина Георгіївна, я вибачаюсь, але я ось читаю, що Міністерство освіти та науки України ухвалило рішення з 1 вересня 2025 року закрити школи, в яких навчається менше, ніж 45 дітей.
Я не знаю такої постанови, яка.
У мене 47 буде на 25-й рік.
Уряд не фінансуватиме, я просто говорю, навчальні заклади з малою кількістю учнів.
Я це читала.
Можна чисто процедурно.
Ну, ви оце...
Дивіться, 1 вересня їх 47, Ми залишаємо. 1 жовтня в них 43, бо троє виїхало. Що робимо?
Галина Георгіївна,
Работаем дальше.
1 жовтня?
Ні, работаем дальше.
Ні, Ми можемо працювати, то фінансувати з міського бюджету.
От я вас і
Да.
Тепер ще я вже докажу, дайте.
Галина Георгіївна, у вас Так.
Тепер ще одна проблема, яка бездоріжжя.
Да, як возити?
Хто їздив до нас, той знає. Маленький автобус проїжджає зараз з горем бідою. 40, навіть хай 40 їх залишиться, всіх на той рік їх повезти. Це треба великий автобус.
Це треба два автобуса.
Повірте мені, вони переламаються в першому же рейсі.
Чому виникло питання в цьому році оце їх закрити?
Дальші, дальші.
Чого виникло?
Закон говорить, доступність до школи 30 кілометрів, не більше.
Хто його ініціював?
На сьогоднішній день у мене, щоб об'їхати 4 села, 3, і до четвертого привезти в один бік 25.
Не
Давайте математику включимо.
Угу.
25 до моєї школи. 6 кілометрів до переїзду. Це скільки?
31.
31. До вашого хреста, до початку Нового Буга, іще 15. Але коло хреста нема
Четверта,
45, 46.
нічого. Щоб доїхати до четвертої чи до якоїсь сьомої, бо десята заповнена, це буде почти 50 кілометрів.
сьома, четверта заповнена.
Хто привезе шестирічну дитину 50 кілометрів в один бік?
До Б.
Я все понімаю.
Олександровки ближче.
До Б. Олександровки 7 кілометрів. От батьки візьмуть ноги в
От і все. От туди й поїдуть.
Так воно і буде.
руки і через городи.
Ну, це по такій дорогі батькам треба дитину випускати, ну, в
Як Віталя казав, Новополтавку.
У 6 часов утра.
6 годин ранку, щоб дитина на 8 доїхала до школи за 2 години, 50 кілометрів, і то вряд ли доїде автобус по такій дорогі.
Яка це буде забота про дітей? Я ж не кажу, що назавжди.
Сергій Анатолійович, чому виникло
Але рік-два.
І все піде туди.
питання в цьому році саме розглядати?
В ближайші ОТГ розбіжаться наші діти, а ми останемося з диркою в бюджеті.
План, ну ви затвердили план у минулому році, то ви ж голосували.
Очень большой.
Ну, в смысле, депутати.
А який там рік? Подивіться рік який.
Ну там стояв цей рік, який плані рік?
Ні, ну якщо. Ні, ну от винесено питання, серйозне питання.
В плані написано до червня 26-го року.
А, ну, 4.
А поняття «до» означає, що раніше можна.
А ми зараз це розглядаємо. Я
Можна, ну.
Розумієте?
Я ж не проти.
Розглядати.
це є логічно.
Якби на сьогоднішній день у мене було їх 40, то я б навіть і рот не відкрила.
Да, в залежності від показників.
Давайте знімемо, ну, я не в комісії, ну пропозиція зняти з розгляду поки.
Ні, ну якщо поставить на реорганізацію, отак.
Та дивіться, я просто не сказав
Не надо. Та поки взагалі нічого не
Не треба
при
ставити.
на організацію.
обговоренні жовтневої школи, ну скажу при обговоренні вашої. От дивіться, нас, я не знаю, скільки виходить один учень у Дмитрівській школі.
Десь зараз я гляну в довідці. Так, Новодмитрівка.
Та багато, мабуть.
Ну, там 55 з гаком, а у вас?
Ні-ні-ні, підожди, щас, я.
Десь коло 40 з лишнім тисяч.
Щас я
Ні, там 50 не менше, мабуть.
А ну, мені
подождіть.
А, да.
цікаво порівняти. Я собі тут цифру знаю, вона показала.
Зараз Сергій Анатолійович знайде.
Так, Новодмитрівка, получається, це кількість 29.
Ого. 46, да? Чи?
Новодмитрівська гімназія, 24 рік.
Значить, сумарно 80.
80 тисяч, да? Ну ми дивимося так, що якщо...
Більше, ніж станційна філія.
Ну, опять же, я дивлюся, 80 тисяч, це у нас, ну, при утриманні, но якщо переведемо, наприклад, у першу школу, наприклад, це щоб не було розмови, мінус 25 тисяч.
Станційна більше дітей.
Це виходить, що у нас дорожче на 80 мінус 25, це у нас 55 тисяч. 55 тисяч дорожче, ніж у місті. Но тих 55 тисяч ще треба виділити дорогу, яку ми потратимо на автобуси, то нам залишиться і умножимо на учнів, там на це десь 2 мільйони. Скільки мільйонів там?
Так ці 55 тисяч це держава платить.
Нічого, ми в бюджеті, у нас, давайте візьмемо наш бюджет. Скільки вільних залишків у нас у 24-му році?
Ну, ви ж враховуєте, на що ми їх маємо право витрачати?
На освіту маємо? На освіту маємо право?
Ні.
Маємо.
Як?
В бюджеті на утримання школи.
Тут не стає питання про закриття школи, скільки...
На укриття, на
Ні.
Я переб'ю, можна?
Підожди, я закінчу.
Да, будь ласка.
Просто дивіться, ці гроші у нас завдяки тому, що у нас відділ освіти комплектує всі гроші, вони все одно будуть з державного бюджету, тому що у нас всі школи в одному районі. Поки школа буде...
А якщо нас держава зобов'яже зробити якісну дорогу для підвозу дітей із власного свого бюджету, то вибачте, скільки нам обійдеться дорога, то можна содержати 8 школ за
Вона не міського утримання дорога.
А якого?
Це дорога цього регіональна.
Якого?
Обласна.
Н11 до вас іде регіональна дорога?
Ні, то республіканська Н11, а наша обласна.
Обласна, регіональна дорога.
Ми ж в автобус ці завіряли всі.
Не міська дорога.
У нас обласних багато, ну щось вони ніде не робляться. У мене ремонт дороги ямочний вже робиться 10 років.
Тому що у нас питання ж не в дорогі. Я просто що на сьогоднішній день я все-таки, ну, я не в комісії, я б рекомендував все-таки просрочити, ну, ще рік, і поки є мінімальна кількість дітей, що у нас ми можемо утримувати 45, да?
Просто ямочний, де можна спасти кілометри. Ні. Звісно.
Ми можемо відтермінувати, і у нас тим паче, що є рік.
Ми можемо утримувати,
Через рік ми закриємося 100%.
А це вже буде через рік.
Та приїде до вас 10 чоловік якихось із 20 дітями, і буде у вас школа цвісти і пахнути.
Ой, вряд ли.
А що почнете строїти небоскреби?
Давайте пропозицію.
Через рік це не
Дай Бог, щоб всі поверталися в Україну, дай Бог, щоб закінчили, всі поверталися.
Просто ми більше ми придбаємо більше клопоту, чи ми зараз зекономимо кошти.
Зняти із порядку денного.
Як таке, що є неактуальним.
Так, шановні депутати, давайте ускорюємося, бо зараз
Відтермінувати на рік напишіть рішення.
Район проводить нараду. Давайте ускорюємося.
Ми участвуємо.
Так, шановні депутати, хто за це рішення?
Ми участвуємо. Я уйшов, я вийшов.
Зняти з порядку денного.
Секунду, ну три, ну залишилось.
Відтермінувати рішення на рік.
Давайте винесемо це питання на спільне засідання.
Треба. Ми земельний теж підтримуємо, що відтермінувати.
А для чого? Там
На спільне.
Так, зняти з порядку денного?
Для чого його виносити?
Зняти з порядку денного.
З порядку денного.
З першого
По фінансуванню набагато більше ми витратимо, якщо їх закриємо.
Звісно, більше.
Звісно.
Набагато.
Ми будемо тратити свої гроші вже, а не держава.
А так держава
А тут держава тратить.
Так держава.
Да.
По всьому мені
Не то, щоб державу обідимо, але ми просто...
Ні, ну правильно.
Ми, Да, ні, тут
Бережемо своє.
Ні, чому?
сам процес такий, що йде.
Що, зняти? Голосуйте, зняти що? Вже. Так.
І садик остався.
Дитячий садок, Сергій Анатолійович.
Так, дитячий садок. Ну, номер 7.
Ну тут якось наче безболезненно.
Об'єднані ж, я наскільки розумію.
Вони, да, вони і так уже зараз ходять.
Два заклади знаходяться, ну, десь на відстані, мабуть, 700 метрів один від одного в центрі міста. Да? Є можливість така організувати навчальний процес у типовому закладі на базі третього садочка.
Чебурашка.
Чебурашка. Так, там укриття поставили.
А всі
У сьомому немає укриття. Поставили укриття.
зберігаються всі посади.
Без контенту.
Комплектування треба здійснити відповідно до того, скільки зайде дітей. І відкриємо групу. Тобто набереться група, значить працюємо.
Ну, а скільки зараз груп? Ні, скільки зараз груп? І
Взагалі за кожним закладом по 4 групи сьогодні. Да.
зараз там 8 груп.
Да.
Зведено.
По 4 цьому.
Сергій Анатолійович, а у мене питання таке. Нам же ж треба для ліцею десь шукати гуртожиток. А не можна би у Чебурашки близько дітям?
Ну, Галина Георгіївна.
Ні, Чебурашка профільний садок.
Там садочок садика злилося.
Ні, я просто питаю. Я просто ні, не можу.
Там точно.
Я просто питаю чисто для себе. Так, виносимо це питання про дитячий садок на сесію.
Головуючий, можна одне запитання?
По садику?
Злиття два дитячих садочка будуть в одному.
По садику, Головуючий, по садику запитання.
І ще одне хочу сказати, що по садочку у нас, значить, сьогодні у нас донор зайшов, Рокада, яка планує реконструкцію даної будівлі під використання хабу. От.
Що мається на увазі хаб?
Визначено площі, в яких буде працювати там, я знаю, що психолог, буде облаштована пекарня для навчання професійних навичків, ну, населення, буде розміщений швейний цех і типографія. Да? О, Василівна, ви зайшли, може, скажіть.
А правда, що там гриби будуть ще вирощувати в одній половині?
Ні, не гриби, там просто професійну теплицю строють.
Таблиця, ну це
Не Да, біля дитячого садка.
Теплиця?
Це входить в проект.
Так, а хто інвестор цього проекту?
Інвестор Рокада.
Чуєш теж?
Це якісь донори, ну, в смислі, це чи...
Це за їхні кошти, меблі, ремонт.
Це який садок?
А ви дивилися, що типографічні послуги, конкуренція нашої редакції, наприклад.
Ні, це не ці. Поліграфія, це печатання на футболках, на чашках, на
Це яка різниця? Ну,
Це 3D-принтер. Це не продавати послугу, це тільки навчання дітей.
Це закрити садик і зробити таку нужну справу, я вас розумію. Скажіть, будь ласка, А яка судьба тих меблів, що там були? Що з ними сталося?
Яких меблів?
В дитячому садочку малятко.
Вони поки стоять в зв'ячому
Малятко, там частина приміщення вільна. Із тих приміщень, які будуть переобладнуватись, ми зараз їх просто перемістили. Частина обладнання, яке треба для роботи груп, використовується в третьому садочку. Що треба для роботи груп, люди взяли.
До мене дійшли слухи, що там мебель розбивали. Не розбирали, а розбивали.
Так, ми можемо повезти, ми поскладали все акуратненько в комнатах, стоять і матраси,
Ну, що ви Такі речі.
Так, Я не знаю, які там слухи.
і шафи, і все там.
Єдине, що я знаю, що ми робили, оця локація, де буде розміщуватись теплиця, ми її вивільнили від старого майданчика дитячого.
Скажіть, будь ласка, а що у нас більше на території громади немає місць, не те, щоб поставити теплицю?
Да, під хапін, щоб не в центрі.
Це тільки закрити дитячий садок, щоб поставити там теплицю і хапу.
І хто таке рішення взагалі приймав?
Це була умова донора, він запропонував нам.
Я розумію.
І це не дитячий садку,
Якщо донору треба місце, я йому можу 20 гектар на станційному знайти, хай строїть собі.
Ну, їм треба під профільне навчання, де будуть навчати тут їх, і там вже будуть їм практику проходити. Не може, ми ж не можемо тут навчати, на станцію їхати і проводити практику.
Тут якраз добре співпало, що у нас ну, є потреба оптимізувати і цю мережу, розумієте? І є можливість приміщення використати.
Це діло. Тут питання, хто вирішував оренду, це виконком вирішував дати в оренду, да, приміщення?
Тепер по дев'ятій школі. Сергій Анатолійович, тепер по 9-й школі. У нас всі приміщення там стоять пусті.
Ну так, да, їх туди можна було.
Ну, я ж вам пояснюю, я не можу сказати це на камеру.
Там аварійні приміщення.
Я вас розумію.
Там аварійні.
Ми не можемо туди вимушених переселенців, наприклад, видати.
Не можемо, ні.
Ви почуєте, там аварійні приміщення, вони визнані ДСНС були, аварійні приміщення. Розумієте, там фактично скільки? 4 будівлі, да? Ну так.
Ну, да,
Спортзал він прибудований.
В Першотравневій школі є приміщення і гектар ділянки, яку можна під теплицю поставити.
І в центрі міста.
Це є ФАП, є клуб, є магазин, є вода, є газ.
Де є вода, електричество.
Все
Це таке класне приміщення віддати під теплицю.
Єдине, чого немає, немає дітей, яких
Так давайте, може, музикальної школи зробимо.
Не,
Теплицю.
Приміщення, теплиця вона на подвір'ї буде.
Ділянка, гектар можна робити.
Да, вона на подвір'ї.
Шановні,
На подвір'ї, я ж кажу, на подвір'ї.
питання?
Ділянка, ділянка.
Проблема з доступністю. У вас населення мало, в Новому Бузі більше.
Виносимо на сесію. І будемо розбиратися на сесію.
І дітей немає, кого навчати.
Хто за те, щоб винести питання по
Та ні, просто це не я вважаю, що це не логічно в центрі віддавати комерцію об'єкт, який можна використовувати по сферу.
Це не комерція.